Доброго дня! Сьогодні раді представити до вашої уваги нашу ЦКТ, циліндрично-конічний танк на 1000 літрів робочим об'ємом, 1200 літрів загальним, з кутом конуса 60 градусів. Виконання у нас стандартне, тобто виготовлена вона з 304 нержавіючої сталі. Всередині всі зварювальні шви зварені в середовищі аргону, вичищені та заполіровані, відповідно так само, як і вся наша ємність. Сорочка охолодження у нас спільна на сорочку, на циліндр і на конус ємності спірального типу. Та зовні у нас термоізоляція двокомпонентним пінополіуретаном по 70 мм на сторону. Згори ви можете бачити СІП-патрубок, вихід під шпунт-апарат, пробовідбірний кран, також можливий варіант опції під сухе охмелення. З іншого боку у нас гільза термодатчика. А з цього боку ви можете бачити, по-перше, це кран чистого зливу та кран повного зливу з нашої ємності. А з цього боку ви можете побачити нашу віскікурню на 1000 літрів робочим об'ємом з мідним шоломом, також трьохстінну, з внутрішньою частиною, сорочкою та термоізоляцією та ось таким пілотним пальником. Ось там, де мій маленький колега вимивається. Більш детальний огляд на цю віскікурню ви зможете подивитись вже доволі скоро на нашому YouTube каналі. Тому підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.